На базі Мукачівського професійно-політехнічного коледжу у межах національного проєкту «сто майстерень» минулого року відкрили сучасний навчально-практичний центр «Клімат технологій та систем енергозбереження». Для того, щоб ознайомитись з діяльністю навчально-практичного центру, приїхало керівництво краю.
Ми йдемо в ногу з викликами, які в нас є в Закарпатті. До нас релокувалися близько триста підприємств, ви це знаєте. Багато підприємств потребують робітників, і дійсно ми зараз шукаємо, як саме їх забезпечити робочою силою. І я особисто, е, я особисто маю величезну надію на цих юнаків, на цих студентів, які зараз навчаються. Тут зараз навчається шістсот дев'яносто учнів, з яких майже триста п'ятдесят отримують спеціальності кожного року і е, йдуть працювати. Маю велику надію на наше підприємство.
З часу повномасштабного вторгнення в Закарпатську область релоковано біля чотирьохсот підприємств. Із них двісті вісімдесят розвинули свої виробничі потужності. Щороку в Закарпатській області створюється сім тисяч робочих місць. І відповідно, для того, щоб забезпечити цього, ці робочі місця, для того, щоб ці підприємства залишилися в Закарпатській області, Закарпатська область активно розвиває профтехпростори. Станом на сьогодні є сімнадцять реалізованих проєктів. Чотири проєкти ми реалізували в минулому році і по співфінансуванню з обласного бюджету забезпечили десять мільйонів гривень. І в цьому році ми так само працюємо над чотирма новими проєктами. Спілкуючись із бізнесом, виявляючи попит, ми впроваджуємо нові сучасні професії, які мають забезпечити той потенціал, виробничий потенціал Закарпатської області.
Новий центр – інноваційний освітній простір, оснащений сучасною технікою, інструментами та універсальними робочими місцями.
Станом на сьогодні в нас вже функціонує сімнадцять навчально-практичних сучасних центрів Закарпаття, п'ять професійних коледжів. Ці професійні коледжі змінюють і перезавантажують свідомість людей. Тому що якщо ми колись говорили професійні заклади освіти, ну там професійні заклади освіти, то останнім часом у нас змінилося ставлення до професійної освіти. Тому що це є коледжі, це є студенти, це є визнання, це є зміна статусу, це є зміна, яка е, змінює саму людину і ставлення до робітничої професії на рівні європейських світових стандартів.
Сьогодні в Мукачівському професійному політехнічному коледжі відкрили навчально-практичний центр, сучасний навчально-практичний центр, де учні можуть здобувати спеціальність не тільки просто спеціальність, а вже на сучасному рівні, які необхідні для роботи для наших підприємств. Я повинен казати, що у всіх професійних ліцеях створюються такі центри. І думаю, що в недалекому майбутньому у школах будуть говорити: не будеш вчитися, не поступиш в П Т У, тому що випускник П Т У має бути не тільки знаннями хорошими, а сучасними на рівні тих, які потребує життя, і щоб мати вагу впливу не тільки в нашій області.
Тут готують не просто випускників, а майбутніх фахівців із глибокими знаннями. У навчально-практичному центрі поєднують теоретичні знання з практикою та готують студентів до реальних викликів сучасного ринку праці.
Моя спеціальність спеціалізується на підключенні електричних приладів різного класу та різного його призначення і його ремонту. А саме на даному робочому місці ми можемо побачити підключення сонячної електростанції і також вітрової електростанції. Сонячна електростанція має потужність тридцять ват, напругу дванадцять вольт. На, на даному робочому місці наші студенти можуть навчитися, як правильно підключити сонячну панель, контролер і як правильно розрахувати потужність для тої чи іншої нагрузки.
Заклад освіти одним із перших підписав тристоронній меморандум з обласною владою та бізнесом, що дало старт новим освітнім програмам, зокрема підготовці майстрів із монтажу та обслуговування систем відновлюваної енергетики.
Відповідно до ліцензійного обсягу у нас чотирнадцять професій ліцензовано із різних видів підготовок. Це первинна професійна підготовка, перепідготовка, підвищення кваліфікації, професійно-технічне навчання. Але здійснюємо набір цьогоріч із восьми професій, а також ми акредитовані із спеціальності галузей електроніка, електрика і бібліотечна, архівна та інформаційна справа. Тобто, здобуваючи робітничу кваліфікацію в стінах нашого закладу освіти, наші учні можуть також продовжувати здобувати освітній рівень фаховий молодший бакалавр у нас в нашому коледжі. Це оператори верстатів з програмним керуванням, токар, фрезерувальник, це також офісна справа, це електрики. Ну і якщо ми зараз говоримо на сучасний, про сучасні професії, це які ми ліцензували буквально в квітні місяці, це майстер з монтажу та обслуговування систем відновлювальної енергетики. Ось наш новий навчально-практичний центр, це базовий. А також уже поспіль два роки ми готуємо монтажників систем вентиляції, кондиціювання повітря, пневмотранспорту та аспірації.
Цьогорічний центр також здобув перемогу у проєкті «сто майстерень» та отримав понад шість мільйонів гривень субвенцій на модернізацію майстерні верстатів із числовим програмним керуванням. Уже з нового навчального року тут навчатимуть фахівців, яких потребують релоковані підприємства.